Всім привіт! Зараз я знаходжуся в місті, яке називається Урбіно, це Італія. Я перший раз в цьому місті. Давно мріяла в ньому побувати. І сьогодні, нарешті, ця мрія здійснилася. Я знаходжуся зараз на, бачите, сходинки, по яких піднімаєшся. Це ворота, середньовічні ворота в місто. Да? Ви бачите муровану стіну, да? А це от ворота в місто з тильної сторони. Ви бачите по дві сторони від воріт статуя орлів, да? Це з тильної сторони. Дуже гарні ворота. Я зніму коротке відео, покажу вам. Бачите, церква вдалині, католицька церква. Це вуличка, яка веде в самий центр міста. Місто тільки просипається. Зараз сім годин ранку, сім тридцять, якщо точно. Це візитна, одна із візитних карточок цього міста. Будинок мера називається, зараз тут музей. Це, я так розумію, купол храму. Це дому, головний храм міста, я так думаю. Я ще тільки війшла в місто. Зараз буду підніматися на головну площу. Ця чита, місто Урбіно, відноситься до світової спадщини ЮНЕСКО. В Італії більша половина світової спадщини ЮНЕСКО знаходиться в Італії. От Урбіно відноситься до таких місць Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чим відома ця чита? Чита? Це чита ді Рафаело, де творив Рафаел, великий Рафаел, Рафаеле. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікавим. Я буду знімати сьогодні багато і показувати на своєму YouTube каналі всі гарні місця, всі місця, які заслуговують на увагу.
Ще два слова скажу, що це місто знаходиться на <clears throat> пагорбі, да? І вдалині дуже гарні краєвиди. Буду показувати не, не тільки саме місто, а й краєвиди, які відніються із цього міста. Таке коротеньке відео. Всім гарного дня, всім добра.